Привіт, мій маленький друже! Рада нашій зустрічі! Друзі, сьогодні до нас на зустріч завітав незвичний гість. Чому ж незвичний, запитаєте ви? А тому, що він знає усіх мешканців лісу, знає, де росте який кущ, де мешкає яка тваринка, і знає всі їхні звички. Здогадалися, про кого йде мова? Ну, звичайно, це лісовичок. Він господар лісу і дбає, щоб там все було гаразд, і мешкали, і рослини, і тварини у безпеці. Нумо разом дивитися, що ж запропонує нам сьогодні лісовик.
Вітаю вас, любі малюки! Радий нашій зустрічі! Ось і підходить до завершення осіння пора. Тому я вирішив перевірити, наскільки ви добре знаєте про осінь, про тварин, які живуть у лісі, як вони готуються до зими, які птахи відлітають у вирій та які природні явища ми можемо зустріти восени. Пропоную сьогодні в ігри пограти і якою була осінь пригадати. Скажи, з якого дерева прилетів листочок? Це дерево каштан. Відшукай його листочок. Де він заховався? Так, ось його листочок. А це дуб. А де ж його листочок? Знайди із запропонованих. Так, ось він. Розглянь берізку і скажи, де її листочок? Так, ось він, молодці. А тут у нас ялинка. Відшукайте її листочки. Нумо, нумо швидше. Так, друзі, ось її листочки. А тут у нас клен. Де ж заховалися листочки клена? Так, ось він, молодці. Всі листочки знайшли. А ще осінь принесла свої особливі осінні дари. Зараз пригадаємо, які ж саме. А принесла вона врожаї, щедрі та багаті. Загадки відгадай та овоч чи фрукт називай. Він червоний у середці, родич моркві, ріпі, редьці, здавна хронові свояк. Здогадались, це буряк. Покладемо його до кошика з овочами. Рожевіють, червоніють, у пиріг попасти мріють, обліпили гілки пишні, соковиті стиглі вишні. Покладемо вишні до кошика з фруктами.
Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита, люблять всі, дорослі й діти. Так, друзі, це морква. А морква – це овоч. Покладемо її до цього кошика. Навесні ми у землицю посадили диво птицю, а вона в своє гніздечко нанесла аж сто яєчок. Нумо, нумо. Так, картопля. Картопля – це овоч. Покладемо її до цього кошика. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Здогадались, груша – це фрукт. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається слива. Це фрукт до цього кошика. Соковитий і кругленький, маю щічки червоненькі, до смаку у кожній страві, додають мене в приправи. Правильно, помідор. А помідор, діти, це овоч. Росте високо, кругле, червонобоке, налилося соком. Здогадались? Так, це яблуко. Яблуко, діти, це фрукт. Довгий, зелений, смачний і солоний, смачний і сирий. Хто він такий? Правильно, огірок. Огірок – це овоч. Ось які дарунки осінь принесла. Так, друзі, погода восени дуже мінлива. То сяє сонечко, то мрече дощик, а іноді злива, гроза, холодний вітер. Навіть деякі птахи відлетіли в теплі краї. Давайте разом пригадувати, які птахи відлітають, а які залишаються зимувати. Горобець залишається. Ластівка відлітає. Шпак теж відлітає. Сорока залишається. Дятел залишається зимувати. Журавель відлітає. Синичка залишається. Соловейко перелітний птах. А ворона так, залишається. Ви правильно назвали зимуючих і перелітних птахів. А як звірі готуються до зими? Які в них секрети? Ну, ми перевіримо з вами, хто із звірят впадає в сплячку і спить до весни, а хто ні. Вовк спить взимку?
Ні. А лисичка? Теж ні. А їжачок? Так, він спить. А білочка? Ні. А дикий кабан? Теж ні. А бурий ведмідь? Так, друзі, спить. А сірий зайчик? Ні. Він стрибає по сніжку у своїй білій шубці. Молодець, ти добре запам'ятав, які звірі впадають в сплячку, а які ні. Тож тепер пропоную пограти у гру «Осінь добре чи погано?». На екрані з'являтимуться картинки. Якщо осінь – це добре, то буде сонечко, плещемо в долоні, а якщо ні, то хмаринка, тупаємо ніжками. Приготуйтеся і будьте уважні. Чудово, друзі! Я радий, що ви сьогодні були разом зі мною і пройшли усі запропоновані завдання. Отож, до нових зустрічей!
Ну що ж, друзі, маю надію, що сьогоднішня зустріч і запропоновані завдання від лісовичка вам сподобалися. Нумо пригадувати, тож які птахи відлітають у теплі краї? А які залишаються?
Які тварини впадають у спячку до весни? Молодці, друзі! А які ж нам щедрі урожаї подарувала осінь? Ви всі старанно виконували усі завдання. Отож милуйтеся красою природи, адже зовсім швидко, за декілька днів, на календарі настане справжня зима. Шановні батьки, розвивайте у дітей спостережливість. Вчіть помічати зміни, які відбуваються навколо них, зокрема у живій та неживій природі. А ще головне, вчіть піклуватися та дбати про природу. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей! Бувайте!